Попри всі складнощі, Україна мужньо тримається у боротьбі проти окупантів. Україна не тільки захищається, а й досягає власних цілей. Кременчуцькі новини в ефірі. Про події доби дізнавайтесь у нашій програмі. Прокуратура вже давно скерувала до суду обвинувальний акт щодо винних у трагедії у дитсадку, яка сталася у 2021 році. Проте пошук крайніх досі триває. Що це? Ігнорування висновків слідства чи просто самосуд? Розберімося.
У жовтні 2021 року в одному з дитсадків міста загинула чотирирічна дівчинка. Це страшна трагедія, яка сталася через падіння дерева унаслідок пориву вітру. Винні в цьому обов'язково мають понести покарання. Наприкінці листопада цього року Кременчуцька окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно колишніх двох службових осіб дошкільного навчального закладу. Ще одну експрацівницю оголошено в розшук. Здавалося б, винуватців знайдено, далі суд і вирок. Але ж ні, до списку винних постійно приписують заступницю міського голови Ольгу Усанову, навіть попри те, що слідство її такою не визнало. Тиск із боку медіа та окремих осіб не припиняється. Які мотиви таких дій? Прагнення справедливості чи особистий інтерес до дискредитації Ольги Усанової? Хай там як, та вирішувати, хто саме має нести покарання за смерть дитини, вправі лише суд. І ось якраз у судовій площині, а не медійній, всі визнають, що Усанова невинна. Сьогодні, 20 грудня, в Автозаводському районному суді розпочався розгляд цивільної справи про відшкодування майнової та моральної шкоди. Позивається мати загиблої дівчинки Світлана Німчина. Відповідач – виконавчі органи міста, дитсадок та благоустрій Кременчука. Заступниця міського голови Ольга Усанова – третя сторона, до якої фактично не може бути висунуто жодних претензій. Це чітко усвідомлюють усі учасники судового процесу. Особливо адвокат матері дівчинки Світлани Німчиної Руслан Лазоренко. І ось тут цікаво. У позові йдеться про наступне. Підставою для стягнення майнової та моральної шкоди є те, що зібрані дані під час досудового розслідування, на думку позивача, свідчать про неналежне виконання своїх обов'язків, увага, зі сторони службових осіб садка номер 19, а саме директором закладу Гладенькою, завгоспом Панащук та вихователем-методистом Коломойченком. Прізвище Усанова в офіційному документі навіть і не згадується, коли мова йде про неналежне виконання своїх обов'язків. Тому наступного разу, коли писатимуть про нібито причетність людини до злочину, цей факт варто було би брати до уваги всій незалежній журналістській спільноті. Саме так високо оцінює, ймовірно, Кременчуцьку газету, телеграф та телеканал «Візит» депутат міської ради Богдан Лазоренко.
Заглядати в документи, перш ніж критикувати, не завадило б і голові Кременчуцької райради Дмитру Колотієвському, депутатці міської ради Ларисі Гориславець, колишньому начальнику департаменту соцзахисту Володимиру Полякову, колишньому начальнику відділення бронювання Кременчуцького районного ТЦК та СП Сергію Захожому. Усім, хто свідомо чи ненароком записав себе у судді. Повертаючись до сьогоднішнього розгляду цивільної справи з відшкодування, суд ухвалив рішення зупинити розгляд цивільного позову, допоки не буде рішення у кримінальній справі. Про це просили у своїх клопотаннях і адвокати, які дискутували з Русланом Лазоренком, котрий у свою чергу схиляв суд до протилежного. Отож, враховуючи всі публікації в медіапросторі, нав'язування провини за смерть дитини та інші нападки в бік заступниці міського голови Ольги Усанової, варто пам'ятати про таке. Відповідно до статті 62 Конституції України, особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Бо тільки він може вирішувати, хто насправді несе відповідальність за те, що сталося, а не окремі особи, які чомусь приписують собі такі повноваження. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Зараз, коли в країні йде війна, важливо, щоб кожен вмів захистити себе та своїх близьких. Громадське формування «Соколи Полтавщини» провели заключне заняття зі стрільб. Детальніше наш наступний матеріал.
В реаліях сьогодення важливо, щоб кожен розумів, що таке зброя і як правильно з нею поводитись. Саме це і стало ключовою темою, яку протягом 6 місяців вивчали мешканці Кременчуцького району. Громадське формування «Соколи Полтавщини» сьогодні провели заключне заняття із стрільб, де кожен зміг закріпити отримані знання. Паралельно з цим інструктори проводили заняття з інженерії та тактичної медицини.
Сьогодні громадське формування «Соколи Полтавщини» в рамках підготовки до національного спротиву проводить перші стрільби з об'єднаними територіальними громадами Кременчуцького району. Велика подяка всім, хто підтримує. Велика подяка всім, хто не підтримує. На мою думку, зараз ця робота наша з військовими дуже потрібна нашій державі, бо кожна людина, кожен чоловік, кожна жінка має володіти зброєю на якомусь рівні.
Також на заключному занятті був присутній секретар Кременчуцької міської ради Юрій Гриценко, який наголосив на важливості таких заходів задля безпеки громадян. Завдяки міській владі територія полігону була оснащена всім необхідним, що наблизило умови до реальних бойових дій.
Сьогодні проходили заняття з навчальних стрільб. Це було ітогове заняття тих Послідовних дій, які проводились з працівниками міськвиконкома, комунальних підприємств. І це зобов'язує нас до того, щоб підготувати людей в першому баченні до бойових дій, можливого захисту в різних ситуаціях, які можуть виникти в ході сьогоднішньої війни.
Військові, які виступали сьогодні в ролі інструкторів, наголошують на тому, що всі українці, незалежно від статі та віку, повинні мати всі необхідні знання для поводження зі зброєю, адже в теперішніх умовах необхідно розуміти, як діяти в разі небезпеки.
Зараз такий стан в Україні. Всі розуміємо, що ми зобов'язані вміти володіти зброєю, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Щоб ми могли зберегти свої сім'ї, свій дім, стати на захист, ми зобов'язані вміти стріляти.
Ця робота потрібна, тому що у нас триває війна, і невідомо, чим вона закінчиться і коли. І людям треба мати мінімальні навички поводження зі зброєю, щоб мати можливість дати достойний опір ворогові.
Сьогоднішнє заняття мало не лише навчальний характер, а й стало способом емоційно розвантажитись та отримати приємні спогади.
Кожен чоловік повинен бути готовий до захисту своєї батьківщини. Емоції переповнюють. Ну, трошки лячно було, оскільки це перший раз. А так взагалі приємно. Дивіться, результат. Да, я думаю, непогано.
Також участь в навчанні брали й представники міської влади, котрі поділились з нами своїми враженнями.
Емоції надзвичайні, дуже приємно, що тут багато чоловіків, багато жінок. І видно, що рівень і кожен раз підвищується, і бажання нікуди не зникає, всі підтримують, всі розуміють, що це необхідність на сьогоднішній день.
Дякую велике організаторам за такі проведення навчання. Наразі це дуже важливо. Шкода тільки, що раніше не розпочали, так як війна в нас вже триває вже майже 3 роки. Це дуже цінні навчання. Сьогодні ми проходили стрільби, вчилися з автомата Калашникова стріляти, і у дівчат це виходило найкраще.
Звичайно, що спостерігати за подібним неймовірно цікаво, та ще цікавіше стати учасником процесу.
Всі ми звикли спостерігати за подібними подіями з своїх екранів. Але сьогодні я вирішила стати його учасницею та спробувати на собі, як це тримати зброю в руках та як виконувати стрілецькі вправи.
На перший погляд нічого складного, але згодом приходить розуміння, наскільки важливо та важко бути сконцентрованим, адже вага екіпірування нагадує про себе з кожним кроком. Перші постріли даються нелегко, але під керівництвом досвідчених інструкторів влучність покращується щоразу. Завдяки таким заняттям починаєш розуміти, яка відповідальність лежить на наших захисниках і що означає бути готовим до будь-яких ситуацій. Цей етап занять завершено, але отримані знання залишаться з учасниками назавжди. Це той багаж, який буде необхідним завжди і кожному. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
До Кременчука завітав відомий український волонтер з Кривого Рогу Денис Дубов, який з початку повномасштабного вторгнення налагодив виробництво димових шашок для ЗСУ.
Доброго дня, мене звуть Денис Дубов, і з початку повномасштабного вторгнення у Кривому Розі я зі своєю командою зміг організувати виробництво димових шашок для Збройних сил України.
Наразі волонтери з Кривого Рогу зробили вже більше 100 тисяч димових шашок для ЗСУ. Як стверджують, кожна третя шашка – це врятоване життя, адже димова завіса вкрай необхідна не лише для наступальних операцій, а також для евакуації поранених чи прикриття пересувань військових підрозділів.
Наші дими не тухнуть і працюють навіть під водою. Тобто, якщо ми кинемо цю димову шашку, вона спочатку зануриться, буде з-під води йти дим, а потім, як вона стане легше по мірі вигорання, вона вспливе і буде плавати над водою і давати дим. Тому наші дими безвідказні, доволі густі, користуються великою популярністю серед військових. І головне, це для них вони зовсім безкоштовні.
Денис почав займатися димами, тому що у знайомих військових був величезний запит на димові шашки, але знайти їх на початку повномасштабного вторгнення було неможливо.
Був запит на димові шашки для військових, і я не зміг їх знайти. Нагадаю, то початку повномасштабного вторгнення не працювали інтернет-магазини. Наше місто, воно до нас підходили на той момент. До лінії фронту у нас було від міста 40 кілометрів, здається, чи 40, чи місцями 30. Вони навіть заходили, їхні ДРГ заходили на околиці міста, були бої там в районі Інгульця. Знайти щось в магазинах, в інтернет-магазинах нічого не працювало. Але в мене в команді був чувак, який дуже добре знає хімію і фізику, юне дарування Данила Гончар. Він скаже, та ну, спробувати можна.
Зараз волонтери виготовляють кілька модифікацій димових шашок. Вони відрізняються щільністю диму, компактністю та специфікою.
Ми випускаємо кілька модифікацій димових шашок. Перше, що ми почали, це у нас була така М1. Вона важить 500 грамів, діє близько однієї хвилини. І головний плюс – це її компактність. Фактор М2, модифікація М2. Працює хвилину 20 секунд, так само, як і працюють армійські шашки радянського зразка. І приблизно однаково задимлюють по об'єму. Оце ось М3, ця вже працює хвилину 40, на 20 секунд більше, ніж М2. Вона кіло 200 важить, не така вже компактна, але дає доволі високу густоту диму. Її часто використовують проти ворожих дронів, тому що кількість цього диму дозволяє сховатися в цій куряві.
До Кременчука Денис приїхав на запрошення свого знайомого з часів велоспорту Олексія Корчака, щоб забрати лінолеум, який передасть військовим для облаштування бліндажів. З нашим містом волонтера також пов'язує виробництво багі для військових. Свого часу саме від волонтерської групи з Кривого Рогу були передані креслення, на основі яких у Кременчуці зробили багі для ЗСУ.
Денис впевнений, що темпи допомоги нашим воїнам аж ніяк не можна зменшувати.
В мене на сторінці ми постійно збираємо на парафін, цукрову пудру і калійну селітру. Пропорції я казати не буду, нюанси розказувати не буду, це основні. Там ще добавки ми додаємо. Якщо ми зупинимося, ми програємо. Якщо ми всі зупинимося, ті, хто на фронті, ті, хто допомагає, і ті, хто донатить, тому що на цих людях дуже багато також тримається насправді. І жоден волонтер не зможе працювати без донатів.
Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у межах благодійної акції «Різдво для Ба та Ді» волонтери молодіжного парламенту Кременчука привітали з прийдешніми святами самотніх кременчуцьких бабусь та дідусів. Детальніше вже за мить. Сьогодні у Кременчуці відбулось вручення подарунків у рамках благодійної акції «Різдво для Ба та Ді». Протягом кількох тижнів небайдужі кременчужани приносили подарунки – теплі пледи, затишні капці, засоби особистої гігієни, солодощі та інші необхідні речі. Усе це формувалося в індивідуальні набори з урахуванням побажань літніх людей.
В цьому році було більше 240 бабусів та дідусів, які замовили для себе подарунки, які вони хотіли отримати до Різдва. Ми хочемо висловити велику подяку кременчужанам, які долучилися до цієї благодійної справи, тому що це дійсно важливо підтримувати таку соціальну категорію населення в нашому місті. Хто, як не ми, зможемо подарувати їм до новорічних свят справжнє таке добро.
Сьогодні ж волонтери молодіжного парламенту разом з соціальними працівниками доставили подарунки до домівок бабусь і дідусів.
Надія Михайлівна, вітаємо вас з Новим роком наступаючим. Бажаємо вам міцного, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Нехай всі мрії ваші здійсняться. Кременчужани приготували для вас подарунки.
Дякую вам, молодіжному парламенту, за подяку, за те, що ви прийшли до нас. І дякую нашій владі, Малецькому Віталію, що він нас, стариків, не забуває.
Їхні щирі посмішки та зворушливі сльози підтверджували, наскільки важливим для них є таке виявлення турботи.
Спасибо вам велике, що ви нас, стариков, не забуваєте. Понимаю, що обращаете внимание, спасибо. Спасибо местному руководству города.
Молодіжний парламент, дякую. О, це дуже важливо, звісно, це дуже важливо.
Так, приготували для вас подарунки. І привітальні слова від міської влади.
А це взагалі важливо дуже, спасибо. Конечно, теж пожелаю вашій службі хорошого здоров'я, крепко всього. Ви нам допомагаєте одиноким, особливо таким Як я, і оце багато нас. Дякую.
Соціальні працівники, які постійно взаємодіють з людьми похилого віку, відмітили, наскільки ця акція є важливою та скільки добра і позитивних емоцій вона дарує самотнім кременчужанам.
Дуже важливі ці акції, бо в такий складний час, що робиться в країні, це якось зігріває трохи наших підопічних, які дуже ждуть якихось маленьких подарунків. Що добре, що є така організація «Молодіжний парламент», що підтримуєте. Дякуємо вам за все і від підопічних, і від нас, соцпрацівників.
Організатори акції наголосили, що ця ініціатива не була б можливою без допомоги чуйних людей. Кожна принесена річ – це ще один крок до того, щоб зробити свято теплішим для тих, хто опинився у скрутному становищі. Організаторами акції традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. У картинній галереї Наталії Юзефович запрацювала нова експозиція – колективна виставка живопису і графіки «Зимовий настрій». Які роботи представлені, у яких техніках виконані та що хотіли передати митці через свою творчість, розкажемо далі.
Напередодні різдвяних та новорічних свят у картинній галереї Наталії Юзефович запанувала зимова атмосфера. 20 митців з Кременчука, Горішніх Плавнів та Світловодська представили свої роботи на колективній виставці живопису і графіки «Зимовий настрій».
На цій виставці в мене представлено 4 роботи. Ця робота «Цикламени» серед зими, серед снігу. Писала ще в 2020 році, але кожного року я до неї повертаюсь і щось розкриваю, якісь нові фарби додаю. Хочеться зберегти настрій, позитив і підкреслити те, що серед снігу, серед зими квіти можуть цвісти, радувати нас, життя може продовжуватися.
На полотнах художників зима розкривається у всій своїй багатогранності – спокійною і затишною, вкритою ніжним снігом, а іноді суворою і з колючим морозом. У кожному мазку художників спостерігається особливе ставлення до зими, що додає кожній роботі унікальності.
Я на цю виставку приніс тільки одну роботу, бо я планую в наступному році зробити тут персональну виставку. А це вже 23-го року робота. От, це я у Ворохті був на пленері і звідти намалював. Поїхали туди восени, а випав сніг. Коротше, всі Пори року там були тоді. І весна була, і осінь була, і зима.
Роботи на виставці виконані у найрізноманітніших техніках. Здебільшого це твори олійного живопису, а також представлені ніжні акварельні, пастельні твори та оригінальні картини, створені в авторському стилі.
На цій виставці чотири роботи. Це називається коляда. Це як таїнство. Тут у мене йдуть на селі, несуть коляду. На кожної хати заходять і колядують. Це техніка, вона змішана, ну, як картон текстурний на підрамнику і акрилом. Краска фактурна ще трохи усилення снега.
Серед картин на зимово-різдвяну тематику відвідувачі виставки побачать натюрморт, квіткові та сюжетні композиції.
В мене дві роботи. Перша робота, я його зву «Натюрморт блекаут». Це коли перші відключення були. Ми збиралися з дітьми помалювати, бо лампа була у нас лише одна така велика. Інше – це у нас краса місцева, подорожня, дубова алея. Вирішила намалювати для того, щоб показати людям, яка у нас тут красива біла сніжна зима.
Виставка працюватиме до 26 січня 2025 року. Тож всіх бажаючих запрошують поринути у світ мистецтва. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькій міській художній галереї відбувся цікавий захід. Арт-зустріч із доглядачем фондів галереї Володимиром Скляром, під час якої він розповів кременчужанам про зимові сюжети у творчості місцевих митців. Як це було, дивіться далі.
20 грудня у стінах Кременчуцької художньої галереї відбулася атмосферна арт-зустріч, під час якої кременчужани мали змогу насолодитися роботами місцевих майстрів пензля. Зокрема, вони дізналися про особливості зображення зимової тематики у творчості митців, ознайомилися з історією створення картин та техніками, які художники використовували для передання чарівності засніжених краєвидів.
У нас біля 30 картин зв'язані з зимою. Взагалі у нас до 2000 картин в фондах є живопис, є графіка, ну і сопутствуючі там конверти, відкритки, марки. Зима – це свято, це Різдво, це сніг. Це ми таке споминаємо. Зараз такого нема. Зараз зима – це калюжі, дощ, це все таке, все вже перейшло в історію.
Справжні шанувальники мистецтва сповна занурилися у світ зимових пейзажів, натюрмортів та жанрових сцен, створених художниками Кременчука. Картини вражали своєю витонченістю, грою світла та тіні, що передавали спокій і магію засніженої природи.
Завітала сьогодні до художньої галереї, щоб надихнутися, бачити зиму в картинах, красу. Обожнюю, часто сюди приходжу, взагалі на заходи. Дуже сподобалося особливо пейзажі Кременчука новорічні. Дуже цікаво, гарно, атмосферно. Отримала задоволення, естетичне. Хочеться подякувати, щоб побільше таких було зустрічей, більше виставок, щоб залучали більше людей, дітей, щоб знали, приходили.
Вже завтра у галереї відбудеться інший святковий захід, покликаний подарувати містянам чарівний настрій та занурити їх в атмосферу зимових свят.
Запрошуємо усіх бажаючих відвідати святковий концерт ансамблю пісні та танцю «Славутич» у Кременчуцькій міській художній галереї у суботу, 21 грудня о 15:00. Вхід безкоштовний. Ми будемо раді бачити кожного.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці триває справжнє різдвяне свято, адже колектив музичного холу «Тріумф» організував виступи з вертепом, даруючи містянам незабутні емоції та святкову атмосферу. Як їм це вдається, дивіться вже за мить.
Вертепи – це традиційні українські театральні вистави, які передають історію народження Ісуса Христа. У Кременчуці вертепи вже давно стали гарною різдвяною традицією. Вони вийшли далеко за межі звичайних виступів, особливо коли за справу береться музичний хол «Тріумф» міського палацу культури.
Продовжуємо українські традиції, привчаємо до цього молоде покоління і хочемо підняти таким чином людям настрій. Ходимо туди, куди нас запрошують. Це фірми, підприємства, це наші знайомі, колеги. Всі навіть запрошують люди додому для того, щоб вразити своїх кумів, родичів, зробити свято. У нашому репертуарі колядки, у нас є пісні, танці, дуже цікаві персонажі.
Учасники вертепу розповіли, що прагнуть не просто передати суть Різдва та розважитися, а створити незабутнє враження для кожного глядача, надихнути людей на добро та єдність.
Дуже круто, ми з друзями, нам весело всім разом. Колядувати, співати пісні, танцювати. Більше мені подобається грати свою роль.
Приймаю участь в цьому такому, як сказати, дійстві. Мені це дуже подобається. Ми веселі, запальні, ми хочемо піднімати людям настрій, ми цікаві, в нас багато енергії, ми хочемо з цим ділитися з нашою країною, з людьми, і ми круті дуже сильно.
Важливою місією актори також вважають і популяризацію українських традицій, фольклору та народних образів.
Ми повинні його знати, повинні знати культуру, музику, персонажів і повинні це поширювати в маси, щоб молоде покоління, як ми казали раніше, це знали і вивчали це, цим цікавилися. Щоб вони цікавилися менше, можливо, якимось західною культурою, а більше нашу вивчали.
Виступи музичного холу «Тріумф» відбуватимуться у різних локаціях міста до Нового року. Тож у кременчужан буде можливість насолодитися яскравими виставами та поринути в атмосферу справжнього різдвяного дива та трохи відволікти себе та дітей у такі складні для нашої країни часи. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На сьогодні це всі новини. Слава всім, хто б'ється заради нашої держави та людей. Слава всім, хто працює заради України. Слава Україні!